Дорогі господиньки, знаю, що кожна з вас має свої смачні рецепти. Але сьогодні пропоную найсмачніший салат, а саме з баклажанів та печериць, який буде вам до душі. А ще його можна на зиму заготовити, коли забіжуть до вас гості, буде все готове. Вже самі печериці – це дуже смачно. А сині та корейська морква – це просто смакота. Гайда готувати! Дрібно нарізаємо зелень. У мене сьогодні петрушка, можна використати кінзу. Також соломкою нарізаємо цибулю 300 г та перець болгарський теж соломкою. Все викладаємо у велику ємкість і будемо в ній маринувати всі наші овочі. Пів кілограма очищеної моркви натираємо на спеціальній терці для приготування моркви по-корейськи. Далі додаємо спеції: сіль, цукор, оцет, чорний перець, коріандр молотий, паприка та часник. Його нам потрібно від 3 до 5 головок, залежно від вашого смаку. Все ретельно перемішуємо та залишаємо маринуватися. А тепер саме смачна частина, хоча й кропітка. Печериці маленькі очищаємо, якщо великі, ділимо на 3-4 частинки. Щоб швидше було, я буду їх обсмажити на декілька сковорідочках та кожного разу додавати до нашої моркви. Наші баклажанчики теж ріжемо на кільця товщиною 0,5-0,7 см або ж на півкільця. Теж обсмажуємо в невеликій кількості олії, бо баклажани дуже люблять олію, і з'єднуємо все поступово з нашою морквою. Баклажани при жарці стають м'якенькими, тому дуже обережно все перемішуємо. Коли все додали, залишаємо іще на 15 хвилин. Викладаємо в приготовлені банки. Спочатку салат ущільнюємо та доливаємо сік, який утворився. У глибокій кастрюлі стерилізуємо банки. Від початку закипання півлітрові баночки ми стерилізуємо 15 хвилин. Через 15 хвилин виймаємо та закручуємо кришками. При бажанні можна накрити. Наш салатик готовий. Головне приготувати його з любов'ю. Ваша Наталі.